Щонайменше 10 людей загинуло через буревій Мілтон, який вдарив цього тижня по Флориді. Сотні будинків зруйновано, пошкоджені електромережі. Через ураган в регіоні було зафіксовано майже 50 торнадо. Були випадки, коли вони підіймали у повітря пересувні будинки. Зараз буревій перемістився із суходолу в Атлантичний океан. Наслідки, за словами місцевої влади, могли бути набагато руйнівнішими, якби флоридці не підготувались. Мільйони людей заздалегідь евакуювалися. Тема буревію стала предметом політичних суперечок, враховуючи, що за кілька тижнів у Сполучених Штатах президентські вибори. Дональд Трамп розкритикував адміністрацію Байден-Гарріс за погано організовану допомогу. Вони дозволили людям страждати несправедливо, заявив кандидат у президенти від республіканців. Демократка Камала Гарріс відповіла натомість, що зараз не час гратись у політику. Через буревій у Флориді президент Байден скасував заплановану поїздку у Німеччину і довелось перенести на невизначений термін засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», заплановане на 12 жовтня. Через 3 місяці після замаху Дональд Трамп знову провів передвиборчий мітинг у місті Баттлер, штат Пенсильванія. Цього разу політик виступав на сцені, обгородженій куленепробивним склом. Пенсильванія – один із ключових штатів, перемога в якому може принести Трампу або його суперниці Гарріс перемогу на виборах. На мітингу в Пенсильванії Трампа приїхав підтримати мільярдер Ілон Маск. Він закликав прихильників республіканця реєструватися і приходити на вибори. Виступаючи цього тижня в іншому штаті Вісконсин, де Трамп востаннє переміг у 2016 році Гіларі Клінтон, він вкотре пообіцяв боротись із нелегальними мігрантами. Кандидатка від демократів у президенти Камала Гарріс зустрічалася із прихильниками у Мічигані. Це ще один штат, що коливається, де зберігається інтрига, кого місцеві виборці оберуть 5 листопада. Там приїхав її підтримати американський баскетболіст Ірвін Меджік Джонсон. Заявив, що має надію, Америка обере першу жінку на посаду президента. Також цього тижня Гарріс в інтерв'ю CBS заявила, що в разі обрання президентом вона не зустрінеться із Володимиром Путіном для мирних переговорів, якщо Україна також не буде представлена. Зменшився відсоток американців, які вважають, що Сполучені Штати витрачають надто багато на підтримку України. Про це свідчать дані останнього соцопитування, проведеного інститутом Пірсона. Лише 34% опитаних сказали, що Сполучені Штати дають Україні забагато допомоги. Торік восени таких було 52%, тобто більшість. Водночас зріс відсоток тих, хто вважає, що Україні виділяють замало або достатньо. Професор Чиказького університету Костянтин Сонін пояснив такі зміни в інтерв'ю журналісту «Голосу Америки» Олексію Коваленку. Він каже, що новини про наступ російської армії влітку наводять американців на думку, що допомога Америки недостатня. Сполучені Штати мають допомагати більше. Андрій Борис, Голос Америки, Вашингтон.